Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для дев'ятого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі сімнадцятий рік.
Номер один крапка сімнадцять. Порівняйте суму квадратів двох додатних чисел і квадрат їхньої суми. Давайте випишемо, що нам дано в умові. Нам відомо, що А і Б додатні числа. Запишемо, якщо А більше за нуль, Б більше за нуль. І що нам треба зробити? Треба порівняти суму квадратів, це А квадрат плюс Б квадрат, з квадратом їхньої суми. Тобто це означає, що А плюс Б в дужечках і в квадраті. Щоб дізнатися, який вираз більше, треба відняти із одного виразу інший і оцінити різницю. Якщо результат набуває тільки додатні значення при будь-якому значенні А і Б, тоді той вираз, з якого ми віднімали, є більшим. Давайте будемо віднімати із квадрата суми, будемо віднімати суму квадратів. Запишемо А плюс Б в квадраті мінус вираз, відкриваємо дужечку, А квадрат плюс Б квадрат. Далі треба спростити отриманий вираз. Квадрат суми відкриємо дужки за формулою скороченого множення. Далі перед дужками стоїть мінус. І щоб відкрити дужки, треба прибрати мінус, прибрати дужки, а всі числа, що в дужках, змінити знаки на протилежні. Тепер треба звести подібні доданки. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, b квадрат і мінус b квадрат також. Залишається у нас два а б. Все. Тепер залишилось оцінити вираз два а б. Цей вираз буде більше нуля, тому що за умовою у нас сума двох додатних чисел. У нас А більше нуля і Б більше нуля. А добуток двох додатних чисел – число додатне.
Отже, так як різницю ми отримали число додатне, тоді сума квадратів буде менше за квадрат суми. Так як ми віднімали із квадрата суми, віднімали суму квадратів і отримали в результаті додатне значення. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу «Математика легко». До нових зустрічей!